Дівчата, привіт! Закінчила робочий день, зараз буду прибирати, у мене тут трошечки безлад, і манікюрний стіл, і треба тіпси поскладати, і сміття треба винести після робочого дня. До речі, прийшов мені клінсер, велику бутилку заказала собі. Так я люблю, коли воно в запасі є. Якщо цікаво, можу потім показати, який саме клінсер я використовую. Але сьогодні не про клінсер, а хочу вам продемонструвати ось такого звіра, якого нещодавно я собі заказала. Він прийшов до мене в понеділок, сьогодні середа. Два дні я його протестувала і можу вже трошечки поділитися своїми враженнями. Ось такий він насправді дуже красивий. Я довго вибирала, тому що багато є різних версій, пропонують, там якісь вони шкіряні, трошки вужчі, трошки ширші. Я вибрала ось такий, насправді він дуже гарно виглядає. Стіл взагалі зараз має інший вигляд. У мене просто стояв цей брусочок. Цей брусочок, він також був мені такий близький, рідний, тому що я його робила своїми руками. Його навіть не викинула, він в мене десь ще є. Ось, ось він, бачите, тут я все клеїла сама. Всередині такий пінопласт. Я, ні, це навіть не пінопласт, я навіть не знаю, що це, що це за матеріал такий. Меблі приходили, ось такі якісь чутливі, там, не знаю, комод, така лицьова сторона, яку треба було складати, вона була в такій м'якій тканині. Я її просто ножиком порізала, потім обклеїла ось такою тканиною. Такою ж самою тканиною у мене обклеєна педикюрна ця лавочка. І, в принципі, я його використовувала, напевно, більше двох років. Думала, що він буде більше просідати, він насправді не дуже просів. І, може, я його не буду викидати, хоча треба позбуватися, якщо щось на зміну прийшло, треба старе викидати. Я вже думала, тому що не хотіла що-небудь купувати, думала, може переклеїти новою тканиною, і, але не знаю, може викину, може ні, поки що поставлю, нехай стоїть. Отже, давайте трошечки детальніше розкажу вам про сам підлокітник. Всі ви вже його красу побачили, насправді він справді дуже красивий. В нього дуже така ніжно, бархатно, я не знаю, велюрово, така резинова тканина. Е, я думаю, що один е, мінус – це те, що він світлий. Треба буде, я дивилася, хотіла сірий, хотіла сірий такий, як крісло, можливо, навіть темніший, як підлога. Але сірого, хоча, ну, я думаю, що сірий він також був би дуже красивий по-своєму. Також би була така, ось бачите, в мене фон сірий, і також дуже симпатично виглядає цей колір. Але, на жаль, такого кольору в цій моделі не було, була лише біла.
Можливо, з часом, якщо він в мене дуже сильно забрудниться, я звикну до нього, я там з часом зможу його замінити на інший колір. Поки що буду користуватися цим. В принципі, я думаю, що, знаєте, кожна річ заходжується. Так само і сірі речі, вони також брудняться, і також їх там, або, не знаю, там в'їдається, тут сідушка псується, її також треба з часом замінювати. Тому прив'язуватися до того, що біле, або що сіре, або біле не купувати, це якось трошки неправильно. Давайте повернемося до самого підлокітника. Так як я його вже використовую два дні, <laughs> тому, дивіться, він насправді ручки, вони так достатньо високо і трошечки ближче до мене, аніж я звикла, як це було раніше. Тобто, в мене стояв ось там брусочок, тобто він був е, десь сюди по витяжку, і ручки, вони, в принципі, знаходилися відразу над витяжкою. Тут трошечки все по-іншому. Якщо людина приходить з дуже довгими руками, то ваші руки у вас прямо під носом. Треба або піднімати крісло трошечки, щоб ви були вище і пилюка вам прям не летіла в лице, тому що все ж таки, поки пилюка до напрямок ось цей до витяжки піде, він все ж таки вибирається і виривається назовні, летить е, трошечки на, на лице. Можливо, через те, що я ще поки що не звикла і я якось адаптую руку. Клієнтам, насправді я робила таке для себе опитування, клієнтам дуже зручно ставити руку на даний підлокітник, тому що сам лікоть, сама рука, вона займає правильне положення і ручки автоматично розслаблюються. Тобто вони в розслабленому положенні звисають у цьому напрямку, і ви собі вже тут самі регулюєте. Можете, в принципі, попросити людину, щоб вона ручку трошечки назад забрала, щоб не так близько. Хтось дуже завалює руку вперед, хтось не дотягує її. Наприклад, є клієнтка низенька, маленька ростом, її руки, пальці десь тут. Ну так не зовсім зручно працювати. Треба все ж таки, щоб ручка трошечки більше звисала. Тому ось ще один, не знаю, мінус або поки що не звичка. Не, можливо, неправильно це називати мінусом, а можливо, це все ж таки адап- адаптація така, що мені потрібен час. Потім, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що тут йдуть такі металічні ножки, вони дуже гарно перекликаються з моєю витяжкою. Це також так гармонійно, тому що я дивилася ще на витяжку з дерев'яними ножками і думала, що вони будуть в мене перекликатися з педикюрною лавочкою, і воно також може гармонійно виглядати. Але все ж таки Я взяла на пробу цю, думаю, подивлюся, як воно буде. Ножки взагалі вони йдуть прорезинені, бачите, тут є такі резиночки, і, відповідно, не повзуть. Я сама скручувала його, ось тут йде такий механізм, тобто одна цільна ножка і з другої сторони теж все дуже легко. Тобто прийшло дві, ця окрема і ця окрема. Тобто вам потрібно сюди спочатку ножки закрутити і вже потім цією пластинкою скріпити сам перед. Тут дуже важливо було відцентрувати, так, щоб воно, ну, воно, в принципі, в пазлики не зайшло б, якщо б ви не, неправильно відцентрували саму, саму верхню частину. Але тим не менш, десь там, якщо криво закрутити, воно може потім негарно виглядати. Отже, скручувати його легше всього. Потім я вже навіть думала, бачите, він такий м'який-м'який, такий взагалі повітряний, ручка займає місце, займає положення, яке потрібно. Коли я його скрутила, я його поставила трошечки ближче до себе, так як ще не працювала. Але бачите, коли я ставлю ближче до себе, у мене взагалі залишається дуже малень, мало простору для того, щоб маневрувати з витяжкою. І мені все ж таки захотілося його відсунути назад. Тому я центрую собі завжди по початок витяжки. Навіть якщо він у мене десь тут звисає, можливо, навіть спробувати трошечки більше, він все одно, я прям стараюся його потягнути, і за резинових цих ножок він достатньо так міцно стоїть на столі, клієнт не переверне його на себе. Чому я кажу, що, не пам'ятаю, чи я говорила про це, що я довго шукала ці підлокітники, довго до них придивлялася, тому що насправді важливо, щоб було практично. Перший свій підлокітник, коли я тільки тут все облаштовувала, я заказувала, і він був такий по типу лавочки. Щось по типу цього педикюрного мого, моєї лавочки, тільки маленька. Я думаю, що ви знаєте, про що йдеться. Є такі самі підставочки, тільки вона пряма, тобто на ножках і пряма така перегородка. У ній, е, по-перше, скользили дуже сильно ножки. Там, там не була ніби як одна частина цільна і друга, там було як чотири ножки. Дві, дві, і вони повзали по столі. Мені, не, по-перше, це не подобалося, по-друге, Тут кут нахилу, дуже приємний кут нахилу, і людина автоматично, коли приходить, вона ставить руку так, все, рука вже відпочиває, а там рука у вашому розпорядженні, розумієте, ось цей кут нахилу, він дуже важливий. Коли у нас іде прямий, пряма лавочка, відповідно, ну, якби, це то саме, що в мене було тільки що з цим брусочком, тільки брусочка не було ніжок, він стояв прямо на столі, він нікуди не рухався. Тобто він собі там е, е, маневрував в якійсь мінімальній, мінімальному діапазоні, але він залишався лежати. Те, що було на ножках, воно, в принципі, там людина десь більше нахилиться до себе, або десь більше нахилить ручку до мене, і все, лавочка, вона вже вона може перевернутися, вона могла там падати мені на витяжку. І це взагалі не дуже приємне відчуття. Хочеться якоїсь такої позиції, щоб людина розслабила руки. Тому що немає гіршого, аніж працювати, коли у клієнта напружена рука. А зазвичай там люди приходять після роботи, під час роботи <laughs> або до роботи. І такі розслабили собі ручку, поставили, положили її, дуже приємна поверхня, рука собі відпочиває, не затікає. Поки що те опитування, яке для себе зробила, руки ні в кого не затекли, всім було достатньо комфортно. І тут також колись мені попався такий підлокітник, який тут був тримач для телефону, його можна було ставити під таким кутом. Але, на жаль, я не змогла його придбати, так як не хочу я там купувати цей підлокітник. Е- але клієнти використовують ось так. Багато клієнтів ставили сьогодні собі телефон весь день, ті, хто користувалися таким чином, або ставлять собі ось таким чином. Це також зручно. Е, так, там, де в мене лавочка стояла, відповідно, це місце було зайнято. І або ставили на підлокітник, або потім, коли я вже починала фарбувати нігті, людина переставляла телефон на крісло збоку. Тому ось така, таке моє перше враження за підлокітник. Я можу йому поставити десять з десяти, незважаючи на його фарбу і незважаючи на відстань до мене. Я думаю, що з часом я, можливо, це якось відрегулюю, можливо, я якось це краще підлаштую під себе, але е, з щирістю і з впевненістю можу вам його рекомендувати, тим більше все так виглядає гармонійно, красиво, якось так, не знаю, ніжно і зі смаком. Тому ось таке відео у мене вийшло. Якщо раптом у вас будуть запитання на тему цю або на якісь інші теми, обов'язково пишіть, з радістю буду на них відповідати. А я біжу робити порядок і відпочивати.